Всім самий величезний привіт. АТБ. Знижки до 2 січня. Так, давайте подивимося, що в хороших знижках. Вода трускавецька, газована, не газована та слабогазована по 12,50. Дуже хороша ціна. Зараз точно всі будуть купувати боржомі. До речі, вона зараз також з хорошою ціною 65,90, літр 250. Дуже хороша ціна на велику пепсі. Смакуй по-українськи 2 літри. Кому не можна алкогольне, ось такі є замінники, до речі, непогані. По 15,90 баночки. І навіть є фраголіно безалкогольне по 21 гривні. Сардіна від торгової марки Боцман. Іде з ключем консерва. Атлантична з добавленням олії. Тільки для власників карти АТБ 29, 30 та 31 грудня 40 гривень 70 копійок. Повна ціна 62 гривні 70 копійок. В акції від Норвен лосось свіжоморожений, хороша знижка 25%, 239. В акції скумбрія від Водний світ, також з хорошою знижкою. 11,20 за 100 грам. Хто хоче екзотики, є кальмар від Веладіс. Ціна 26,70 за 100 грам. Зі знижкою м'ясо креветки від Своя лінія. Мабуть, воно смачне, правда, 157,90, 400 грам упаковка. В акції крабові палички від Водний світ. 70 грам додатково тільки в АТБ. 520 грам маса. 90 гривень за упаковку 520 грам. Від Норвен сьомга охолоджене філе порції 405 грам 248 гривень. Так, тут у нас Норвен, форель слабосолена, шматочок 210,90. Так, і зі знижкою 32% сьомга слабосолена, шматочок 210 грам.
Знижка 20% на розумний вибір домашній сиром. Від своя лінія ось така новинка з'явилась до макарошків, сардельки першого сорту з м'ясом птиці. Вага йде на кілограм. Упаковка в середньому по пів кілограма, ціна за 100 грам 18,60. Це показую як новинку. А так, оці свої лінія, зараз вони в акції зі знижкою 30% 107 гривень. Теж хороша ціна. Від своєї лінії з сиром 56,40. Від своєї лінії сосиски першого сорту, докторські фермові 330 грам, 52 гривні 80 копійок. Так, а ось ці я візьму, мабуть, дивіться. Чарівна поличка. Сьогодні пожарю, посмажу картопельку. М'ясна лавка. Рум'яні вкусняшки. Рум'яні вкусняшки 33 гривні, хай буде. Так, тут ще зі знижкою бачу ось така від своєї лінії. Теж хороша ціна. Ну добре. Це вже потім. А ось ці скільки? Докторські фірмові хот-дог. Оці смачні, без оболонки. Так, скільки вони? М'ясна докторські фірмові не бачу. Дивіться, скільки сьогодні багато зі знижкою 50%. Це також, мабуть, да, це все 50%. Візьму ці дві. В заморозку кину. Навіть ця Добров 50% знижка. І ось ці шинка рубана також по 18 гривень. Ось, знайшов 42 гривні за упаковку. Я їх прямо в мікрохвильовку під гриль, буде дуже смачно. Так, ось ці по 64 гривні до пюрешки варена. Губернська, знижка 43%, 63 гривні. Також зі знижкою хорошою салямі болгарська. Паличка, ціна йде на вагу. І прем'єра. Паличка 420 грам, 108 гривень. Балик дарницький від Добров, справжнє м'ясо. Як я кажу, намазанка, сир звичайний 48,90. І так само з травами, вага 175 грам. Сирочки плавлені. Фета сир.
Сир від Пірятин янтарний. Це як замінник, да, сиру. Для власників карти АТБ по 42 та по 45 гривень сир, а звичайна ціна 55,90. Ось ці ціни для власників карти АТБ. Для власників карти АТБ ось ці цукерки, до речі, у нас були на дегустації на відео. Дуже смачні, мені оці більше сподобалися з горіховою начинкою. Так, вони по 60 гривень, а для власників карти АТБ 44,90, ну, 45 гривень. Так, цукерки на Рошен, це для всіх. Так, Київ його розібрали, а Рошен залишився тільки чорний шоколад. Непогана ціна на цукерки «Червоний мак», але це йде своя лінія, не знаю, як вони по смаку. Хороша ціна на мілку, дуже мені сподобалося, я її також куштував, пробував, 100 гривень. Зі знижкою 50% шоколад Міленіум, але не знаю, щось мені він не дуже смакує. Так, по макаронним виробам нічого не бачу з такими великими знижками. Спагетті від Ла Паста 35,50, 400 грам. Вермішель 420 грам 30 гривень 60 копійок. Ну і розкуповують ось ці ріжки 22 гривні 70 копійок. Це розумний вибір. Цілий кілограм. Не знаю, як вони за якістю, але бачу, що купують. Спіральки також в акції 33 гривні від Ля Паста. Хороша ціна на молоко згущене від «Своя лінія» 440 грам. Я бачу, що цукор падає в ціні, це трошки тішить, 28,80 за кілограм, але це йде третя категорія, не перша. Дуже хороший розпушувач для тіста, я його купую часто. Так, це у нас крупа гречана Проділ 22 гривні за кілограм. А гречка як була 26, так і залишилась. Рис від Делюкс, хороша Делюкс, Камоліно, гатунок вищий, кілограм. Рис від Жасмін, також Делюкс, кілограм. І в акції від Делюкс Басматі також кілограм.
Для власників карти АТБ Хейліс чай 100 грам іде упаковка, англійський королівський чорний, крупнозерновий, зараз 51 гривня 50 копійок. Заварний Шерлок 100 грам 66 гривень. Та Шерлок з бергамотом. Заварний чорний чай від «Своя лінія» 80 грам, перший гатунок 40 гривень. А ось фруктовий можна придбати за 35,70. Не забудьте за ловаре, вони зараз з хорошою знижкою 40%, пакетований, чорні, фруктові, зелені з бергамотом. Мономах, 100% цейлонський чай, чорний, крупнолистовий, 80 грам упаковка. І також є пакетований Мономах, тут 22 пакети, 40 гривень 50 копійок. 40% знижка на каву Амбасадор Преміум 250 грам. І трошки дорожче Амбасадор Dark Roast 94,50. Непогана ціна на Амбасадор Стронг 200 грам розчинна 154 гривні. Амбасадор Преміум 200 грам також 165 гривень. Кава Пупа 250 грам. І великий Якобс Еспресо вагою 450 грам 187 гривень. Шампанське Артемівське солодке біле 179 гривень. Розкуповують, бачу, напівсолодке. І 204,50 напівсухе біле. Для великої гоп-компанії можна взяти фрателі фрагуліно 1,5 літровий 164,50. Напівсолодке біле 109 гривень. Напівсолодке рожеве.
Зі знижкою 30% сухе біле 129,80 і також сухе рожеве. Бачу, рожеве купують. А це що у нас? Сухе червоне. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі з наступаючими святами вас.